Ні, ще не знімай нічого. Коротше, сценарій такий, що сценарія нема.
О! Сережа. Я-я.
Натюрліх. Серед нас німці. Поїхали. Думали, що я буду стіснятися, насправді. Працюємо вже, Нікіта. Добрий день. Це Громадське в Чернігові. Справа в тому, що ми в Чернігові. Ось там от можемо показати. Покажи. Це театр, який оздоблений відповідно до вимог часу. Ми бачимо. Слава героям, захисникам України. Поки ми знімаємо, тут Громадське, от треба бачити всю красу і як себе поводять журналісти Громадського в умовах дикої природи. Але справа в іншому, тут Юля каже, що це місто легенд. Натомість я знаю легенду про мера. Там якісь в нього не дуже все так, щоб чисто. <laughs> Три питання. Що їм в Чернігові подобається, що не подобається, і що б люди запитали у міського голови. Працює Громадське і Громадське Чернігів. Чекаємо в машині.
А я?
В нашому місті подобається все. Все подобається, тільки ми гуляємо тут з дітьми кожен день. Нам не подобаються оці могили, що тут стоять. Діти туди лізуть, нам роблять зауваження старші люди, що от ви ж дивіться за своїми дітьми. Я думаю, що для цих могил має бути друге місце, а не там, де гуляють з дітьми, там, де громадське місто. Не знаю, а так взагалі все подобається. Меру, <laughs> комунальні наші служби більше піклувалися про те, щоб було чисто. Сміття викидають люди саме безсовісні, але і комунальні служби. Я дуже часто дзвоню, кажу, заберіть, будь ласка, сміття. Хочеться більше, щоб було чистіше в нас.
Ну, я думаю, що можна транспортні засоби купити нашому місту, тому що тролейбусів не вистачає. Якщо вистачає, то їздять тільки пенсіонери, вони вже розвалені, а нам, наприклад, от їхати зі Старої Подусівки до центра нічим. В маршрутку ми не можемо зайти з коляскою, дітей двоє, і тому, ну, намагаємося встигнути на тролейбус, а самі розумієте, які зараз транспортні засоби у нас. То я думаю, що ще треба для дітей щось зробити в місті. Надувні гірочки, які є в Кіндерсіті, замало, думаю.
Кажуть, що єдина проблема в вашому місті — це те, що тролейбуси рідко їздять.
Ну, тролейбуси, ну, взагалі, да, рідко.
Да?
Хотілося б частіше, да.
Частіше, так?
До мого дому тролейбус не їде.
А.
Я їжджу на маршрутках, то маршрутки стали рідше ходити набагато.
Ага. Рідше навіть маршрутки, так?
Да, маршрутки рідше стали. Ну, ви знаєте, як людина ж ще ж і попадає.
Приводу і кажуть, що досить рідко.
Ну, ви ж самі знаєте, якщо користуєтесь громадським транспортом.
Ага. Так, звісно.
Проблема не з тим, коли вони їздять, а з тим, коли їх немає.
І таке буває.
Загалом, да, загалом не дуже часто, і вони, як правило, переповнені. Я боюсь, що відмінять пільговий проїзд в тих же тролейбусах.
Є така вірогідність.
Вже висить оголошення, що в зв'язку з тим, що міська влада не компенсує затрати на пальне і запчастини, то, відповідно, перестануть пільговим категоріям надавати безкоштовний проїзд. Місто живе, воно повинно жити, а там, де життя, там і проблеми.
Я давно чекаю, я першого чекаю. Я не поспішаю, але мене дуже тривожить, що я багато часу трачу на остановочках.
Угу.
Дуже я рада, що зробили навіси гарні на остановочки.
А раніше не було, так?
Не було, звісно, не було.
Ну, бачите.
Добрий день, а ви хочете з нами поговорити трошки? А я прекрасно, добрий день.
Chernihiv чим подобається. Я звикла тут, живу дуже давно. Chernihiv історичне місце, він не тільки мені подобається, подобається нашим горожанам. І якщо приїжджають іноземці, їм дуже подобається.
Багато іноземців приїжджає.
Багато зелені. Приїжджає багато у нас зелені в Чернігові, історичних місць, багато церков, от збереглися ще архітектурні пам'ятки. І мені дуже б хотілося, щоб кожен би житель Чернігова піклувався про благоустрій, щоб не кидали сміття, щоб не ламали гілки, пташок навіть підкормлюють. Це теж буде дуже добре. Ну, що мені не подобається, що у нас тролейбуси не дуже часто ходять, що аби щоб частіше.
І тут ми вже до проблематики реальної. Давайте так, от уявімо собі, що тут іде міський голова. Ось він до нас наближається, його немає. Що б ви його спитали? От він іде, він уже от підійшов, встав, і тут ви така.
Я б йому побажала гарного здоров'я, <laughs> от, що він може зробити, хай та й робить.
Багато зробив?
Ну, що я можу сказати? Я нічого не можу сказати негативного.
Так за тролейбуси ви почали і щось.
Ну, то тролейбуси, щоб частіше ходили. Це
А на що ж тоді мера обирати? Ну він же ж відповідає за...
треба, щоб хтось був.
Ну не хтось це, хтось Іван Іванович чи...
Хтось був. Ви знаєте, від нас це не залежить.
Як ви ж обираєте?
Від одного голосу не залежить.
Залежить.
Від одного голосу.
Залежить. Уявляєте, він перемагає з перевагою в один голос, і цей голос ваш.
Ну, хай працює. Хай собі працює на здоров'я, дбає про чернігівців. Це все, що я можу вам сказати.
Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, як давно ви чекаєте тролейбус, чи це не ваш?
Це наш у мене довго.
Недовго.
10 минут.
А, ну це недовго. Дякую. Так.
Давайте більше позитива, бо інакше хвиля суїциду захлине і Chernihiv, і всю Україну.
Ні, взагалі-то, знаєте, ми сьогодні поспілкувалися, і я зрозуміла, що в Чернігові переважно щасливі люди і задоволені тим, що тут відбувається, так?
Ну і слава Богу. І слава Богу. Да, хай щастить і вам.
Дякую вам дуже.